Доброго ранку, малята! Зараз в нас пригода в країні чисел та цифр. Нас чекають спогади про тепле літо та знайомство з числом та цифрою 4. Починаємо з гри оплески. Для цього ми відправимося до лісу.
Ваше завдання – плеснути в долоні стільки разів, скільки звірів ви будете бачити у лісі. Готові? Тоді розпочинаємо. Плесніть, будь ласка, стільки разів, скільки ведмедиків ви бачите. Давайте перевіримо. Плесніть стільки разів, скільки зайчиків ви бачите. Перевіримо разом. Плесніть, будь ласка, стільки разів, скільки ви бачите білочок. Давайте перевіримо. Отже, скільки ведмедиків ми зустрічали? Так, один. Якою цифрою позначається число 1? Так, цифрою 1. А скільки зайців ми бачили у лісі? Так, 2. Число 2 позначається цифрою 2. А скільки білочок ми зустріли? Так, ми зустріли 3 білочки. Число 3 позначається цифрою 3. Давайте повернемося до нашого лісу та поглянемо, скільки їжачків там ходить. Так, ми бачимо 3 їжачки. Погляньте, до них приєднався ще один. Скільки їжачків стало? Так, стало 4 їжачки. Як утворилося число 4? До 3 додали ще 1. Пропоную вам викласти таку кількість каштанів, скільки означає число 4. Число 4 зустрічається дуже часто. Наприклад, у собаки і кішки по 4 лапи. А ще 4 колеса має автомобіль. Число 4 позначається цифрою 4. Погляньте на неї.
Як стілець перевернувся, він на цифру обернувся. Що це догори ногами? Це четвірка перед нами. Цифра 4 нагадує перевернутий стілець.
Ось і закінчилася наша пригода, малята. А що ми сьогодні на занятті з вами вивчали? Вірно, число та цифру 4. Ще ми з вами знаємо, що число 4 позначається цифрою 4. Молодці, малята! До нових зустріч!